Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як рисувати на нозі. Наприклад, берете, малюєте П, Т, Х. В переводі Путін хуйло. Тоді, ну це татушка.
Тоді. Татушка.
Тоді беремо хуяру рисуємо, бля.
Тоді. Да, буде модна в мене нога, хуй хуй хуй.
Так, голов, голов, голов.
Ей, ти забув перевернуть ручку. Ти забув перевернуть оцім.
А, точно, точно, забув, забув, забув. Так. Малюємо домик, рибку. Так, машина, дивіться, машина рисується дуже легко.
О! Ого, квадратики два. І кружки два.
Так, нарисували.
О, джипон Ламборджині.
Тепер квіточку, квіточку.
Ого!
О, хтось задув булік.
О!
Так, тоді так легенько.
Да, нифига не.
П, Т, Х, хуяр. Ой.
Ох, какой я модный.
І отако трошечки щось там намальовано. Отако. Я вам пожелаю. Блять, куди ж ти знімаєш, кончене ти, сука. О, дивіться, дивіться на моє, на моє, на моє.
Ти собі сам рукою закрив. Моє очко. <laughs> Оце мохнатка.
Очко, да. Так. Оце моє все.
От тепер я розкажу. Так, оце мохнатка. <laughs> Це монашкина пизда. <laughs> Це хуйок, а це дирка.
Стойте, ще ось сюди таке. Щось таке.
Тако, блін, як. О, це вообще. Баба огонь. А дід де смерть. Короче, це я вам рисував Н, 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 Н. Сейчас я вам його покажу.
Ендермена, ендермена, ендермена.
Сейчас я вам його покажу.
От. А видно було?
Ні.
Все, заканчуємо, заканчуємо, заканчуємо.
Видно, видно.
Техническая проблема. До свидания. Будем ждать вас.
І